Обличчя може бути сховане і в шуфлядах, і в тумбочках.
Які ми сьогодні і перевіримо. Ви не готувалися, так, я думаю? <laughs> У вас завжди такий порядок.
Ні, ну до гостей завжди готуються.
Дивимося, що там у нас водій робить. Наша кличка.
А він на роботі, Сергій Іванович, це наш антидепресант колективний. Сучасні нові кабінети, вони більш просторі, і ти там легше почуваєшся. Це те, що комфортно для дітей в офісах, в спальнях.
Синоптик, тому що <laughs> ніхто, крім вас, мабуть, не знає, яка буде погода в найближчі місяці.
А я знаю. Дякую.
Дякую вам. Добрий день.
Добрий день.
Олена Вікторівна, рада вас бачити.
Так, так, так.
Нарешті ми з вами зустрілися. Спасибі.
Дві зайняті дами.
Спасибі, що погодилися на таку зустріч і запросили нас в свій гарний такий компактний кабінет. Ви, бачу, простір любите, але щось він у вас такий досить дуже такий обмежений, так?
Лаконічний.
Лаконічний, о, мінімалізм, так?
Так.
Цей у вас кабінет за рахунком взагалі у вашому житті який?
Шостий.
Шостий кабінет, так?
Шостий кабінет, так.
В цьому кабінеті ви з якого року виходить?
З минулого вересня. Тобто вже фактично ми будемо річницю празднувати, святкувати, як ми вже знаходимося в цьому приміщенні.
Скажіть, будь ласка, от всім ставлю одразу це питання, що кабінет – це обличчя керівника, чи все-таки ні, на вашу думку?
Мені здається, що енергетика відчувається людини, хто там перебуває. Чи обличчя? Можливо. Мені здається, обличчя може бути сховане і в шуфлядах, і в тумбочках. <laughs>
Які ми сьогодні і перевіримо. <laughs> Так, Олена Вікторівна, з вашого дозволу, ми посідаємо ваше крісло, так, і одразу перевіряємо його на зручність.
Так. Так. Так.
Немає цих у вас підлокотників, так?
Так.
Загалом, хто займався дизайном, оформленням, тобто цього кабінету? Ви замовляли якогось дизайнера чи ні?
У нас працювали дизайнери, вони трошечки нам допомогли розмістити освітлення, розетки, а все інше з чоловіком ми займалися самі, тому що це перероблені приміщення, вони планувалися для інших цілей, але в зв'язку з війною ми вирішили офіс перенести і адаптувати в цих приміщеннях, і тому в зв'язку з тим, що ще під такі приміщення не можна знайти стандартні меблі, то я якось сама робила дизайн свого кабінету.
Угу. Ви самі працювали?
Так, так.
Слухайте, крісло незвичне, таке, я би сказала, новезне воно, так?
Так.
Одразу це ви купували.
Це чоловік мені подарував перед тим, як ми заїхали в це приміщення, в новий кабінет. Тобто ще кабінет не був готовий, крісло вже було. <laughs>
Цікаво, цікаво, таке я ще не бачила, таке дизайнерське рішення. Так, стіл, ці меблі, воно як, перенеслося теж з минулого кабінету сюди чи як?
Ні, я сама собі малювала, як мені було би зручніше. Хотіла трошечки більший стіл, але він по розмірам не не ставав би в ці розміри кабінету. І тому він вийшов такий доволі лаконічний, але, можливо, і добре, тому що більше на ньому порядка. Я взагалі не люблю хаос на робочому столі. І навіть коли буває моментами, що накидаються документи якісь або щось ти робиш, то обов'язково в кінці робочого дня я складаю. Це для мене як норма вже дуже багато років.
Угу. Такий мінімалізм, видно порядок. Ну, ви не готувалися, так, я думаю? <laughs> У вас завжди такий порядок.
Ні, ну до гостей завжди готуються. <laughs> Та.
<laughs> Ну так, гарна клавіатура, маленька, непомітна, три мишки.
Три мишки, так. Пояснюю.
Де коти? <laughs>
В мене взагалі маленький мій комп'ютер, але я його хочу залишати вдома. А це дочка поїхала вчитися, і мені в спадок лишився її великий комп'ютер. А в зв'язку з тим, що вже хочеться більше і яскравіше бачити, і ясніше на великому екрані, то він мені підходить. І одна мишка до нього, друга до мого мобільного комп'ютера, <laughs> такого макбука, так. А третя мишка керує камерами, які показують мені, що відбувається на території.
Так, зрозуміло. Квіточки у вас такі теж мінімалістичні.
Це ангелик мій, так.
Ага. Ангелик, який вас охороняє.
І ще один ангелик. Він просто не можна його нікуди підвісити, бо так незручно зробили. А оце моя донька цього року мені привезла його з Словаччини, коли була в гостях у подруги, бо так склалося, що я колекціоную ангеликів. І от так, і от вже два ангелики є у мене в кабінеті. О, багато.
А загалом скільки їх?
<laughs> Дома їх дуже багато. І я люблю нетрадиційних ангеликів, тобто таких класичних, як в церквах, або як малюють, я не люблю.
Ось який чобіток у вас тут.
Ой, він вже такий старий, вже не знаю, скільки кабінетів пережив. <laughs> Так, якось...
Серйозно? Це подарунок теж?
Ой, я вже й не пам'ятаю, як він у мене з'явився, але він такий давно-давно-давно. Це подаруночок. Це така закладочка, бачите, елегантна.
Дуже гарно. Ну, цей чобіток такий <laughs> оригінальний, дійсно, його ховати не варто.
Його мало стоїть.
Він дуже такий.
Та.
А це у вас статуеточка?
О, а ну, здогадайтеся, що це?
Це якийсь кристал, чи що це має?
Це шматок солі з Сєвєродонецька. Ще до війни ми там випадково попали в гості до нашого колеги по бізнесу, і ми були в Артем Солі. Тобто я встигла побачити і Артем Шампанське, і Артем Сілі. Оце кусочок я відтоді привезла, він для мене якийсь такий символічний, він
Дуже класно.
постійно зі мною теж по кабінетам мандрує.
Угу. Так, бачу тут у вас так, подяки з вдячністю від особового складу. Це зрозуміло, що військові, так, в основному?
Так. Це хлопці прислали нам, це син нашого колеги, який взагалі колись навчив нас цьому бізнесу.
І от він якось розмовляв з чоловіком, що треба допомогу сину, там банально такий одноразовий посуд, солодощі. Ми повідправляли хлопцям, дали таку підтримку і так несподівано отримали цю подяку. Вона така шеврона, і так вона для мене дуже цінна і така, думаю, ото хлопці воюють, нагороджує їх пан Зеленський, а вони ще мають час креативити тим, хто їм допомагає. А оце мені наш клієнт також, він з Харкова, тут подарував такий календарик, намальований дітьми. Бачите, і от я такі символічні речі зберігаю.
Зберігаєте.
Небагато, бо потім їх збирається, вони так захламлюють твоє навколишнє, але це цінні і вони цей.
Яка у вас тут цікава книжка «Майстер дзвінка. Як пояснювати, переконувати і продавати телефоном». Нічого. <laughs> Ви вже і на це вчитеся, так? Чи вже вмієте?
Ну, скажімо так, що я виконую зараз трошечки функцію керівника продажів, крім функції директора, і навчаюся як власник про продажі. І зараз ми змінили трошечки нашу стратегію. Ми виходимо з продажами на всю Україну, не тільки по Закарпаттю, тому що ми імпортуємо розхідники для систем кондиціонування вентиляції. І потрібні нам скрипти, цікаві етапності для того, щоб заохочувати наших клієнтів. І от з працівниками розробляємо.
Це вам порадив хтось цю книгу, чи ви самі її якось?
Ні, це періодично десь я можу на виставках книжкових бути або десь в інтернеті, то я потім купляю і приношу, або ми закуповуємо з компанією в нашу бібліотеку, щоб працівники користувалися. Це я взяла вчора від когось, бо згадала, що в нас є ця книжка, для чого видумувати велосипед, якщо вже хтось написав. Форбісі.
Тут лампа у вас така дуже цікава.
Да.
Ви її використовуєте?
Да, вона у нас використовується, звісно.
А ну, покажемо. Чи працює вона? Ліка Комфорт. Бачите, у вас все забрендоване, просто класно.
Да. Це наші друзі, так, друзі Росана і Дмитро Тужанський нам подарували під відкриття.
Перевіримо. Ага. Круто.
Та, бачите, в чоловіка така одна. А все на двох є багато.
Угу. Вона на дотик діє якось.
Да, вона якось.
Чекайте, ага, тут.
Отак, о.
Круто.
Угу. Я люблю потім її восени так включати.
Угу. Економна.
<laughs> Ну, гарна.
Це тепер дуже буде актуально.
Дизайнерська, дизайнерська, та.
Так, звернула увагу одразу, коли до вас зайшла, до речі, те, що тут у мене під столом заважало, але воно взагалі не заважає, а допомагає.
Та. Та.
Жінкам, дівчатам дуже зручно. Така підставочка для сумочки, так?
Сума, так.
Вона постійно з вами, тобто, чи це ви сюди тільки закупили?
Ні, До речі, перша така була в мого чоловіка, коли він ще виконував обов'язки директора, мав кабінет великий такий, серйозний. І було якесь свято, а ми в якомусь ресторані це побачили, і от я тоді йому подарувала, а потім колектив мені подарував. <laughs> То з попереднього кабінету мого.
Круто! Це дуже зручне рішення таке, що сумка завжди має своє місце. І звернула одразу увагу на цю картину. Вона просто дуже-дуже така солідна, мені така інтелігентна, елегантна, не знаю, як її ще передати. Розкажіть, що це?
Та вона і підійшла до нашого, вона перша була тут як інтер'єрний елемент кабінету.
Що це, як це, звідки?
Цю картину я виграла від художниці Антоніни з міста Ужгорода, коли, тобто це подарунок від неї, а виграла я зустріч з нею, коли був благодійний аукціон. Пам'ятаєте, купи зустріч, допоможи дітям в дитячих будинках. То чомусь я захотілося зустрітися з цією художницею. Потім ми мали зустріч, вона мені подарувала і казала, що сюди вона закладала зміст об'єднання жіночої, чоловічої сили, кохання, енергії, та-та-та-та-та-та-та.
Енергії, енергії. От реально, воно тут і є така енергія.
Ну тут кожен бачить своє, та-та-та.
Своє.
І от вона мені сюди дуже підійшла. І один раз, коли я записувала сторіс, то вона мені потім пише: я думала, моя десь картина схована в, там, можливо, в якомусь <laughs> спеціальному приміщенні, а вона у вас в кабінеті.
Ага.
Кажу, так, вона мені енергетично приємна і насправді дуже гарна.
А загалом ви любите картини як такі, чи не дуже? Чи ви рідко купуєте так?
В мене вдома більшість картин подарованих. Тих, що нам подарували, що діти намалювали наші.
Тобто перше, що ви купуєте, це не картини, скажімо, не картини.
Це не картина. Ні, я...
Угу. Дошка у вас тут теж така незвична, скляна, цікава.
Так, це той же фліпчарт, просто сучаснений. Це підказала моя помічниця, що на минулому місці роботи в неї були такі от дошки. Ми замовляли. Дуже зручно, по-перше, і прозоро, не набиває тобі, не забиває стіну, і можна писати.
Так, і так воно якось непомітно, воно тут так, знаєте, не одразу кидається в очі, так гарно.
Та.
Видно одразу, що ви керівник і спостерігаєте ретельно за всім, що тут відбувається, бачу. Так, дивимося, що там у нас водій робить, камери працюють.
Ви знаєте, скільки бізнес-процесів було налаштовано через те, що я бачила, що робиться в камерах.
Все-таки тепер вже працівники знають, що вони під пильним контролем.
Ну, це і безпека фактично, і це.
Це перш за все так, безпека. Ви тут в цьому кабінеті більшість часу проводите, якщо реально так взяти, чи це тимчасовий пункт перебування і побігли далі? Ну, тобто, все-таки.
Ні, я відколи ми переїхали сюди, дуже люблю наш офіс. І мені здається, що я в нього так занурилася, закохалася, і всі відмічають, що тут дуже позитивна енергія, колективу дуже затишно.
Так, бачу, тут у вас ще теж гарний куточок є.
Значить, що у нас тут? Будемо дивитися. Подяка Синай Мукачева, футбольна школа, так? Подяка за участь та виступ на жіночому бізнес-форумі. Ну, це зрозуміло, жіноче лідерство, це за вами.
Так.
Так. Дуже класна така казка у вас теж є, цікава.
Це ми на якусь річницю отримали від нашого колективу, якраз коли почалось будівництво офісу, то щоб ми з Олександром Стефановичем не порушували техніку безпеки, нам подарували, в нього є така казка.
<laughs> Шефиня.
У нас дуже багато здубльованих речей, <laughs> тому що завжди нас так.
Оригінально. Це колектив вам подарував, так?
Так, це колектив, і для мене це пам'ятне, знаєте.
Ага. Так, прибиранням хто у вас займається тут?
Та я дуже не смічу, але у нас є пані Ірина, яка доглядає за всім нашим офісом, допомагає і, в принципі, якось так.
Їй довіряєте чистоту.
Офіс-менеджер за дечим дивиться.
Каву тут самі собі варите, так?
Так, це дуже зручно, тому що я тоді не турбую офіс-менеджерку або свою асистентку, а коли хтось прийде, то дуже швидко можу сама каву зробити.
Так, полиці перевіряємо чи ні? <laughs> Відчиняйте, тому що вони у вас так...
Наприклад. Там, подивіться, що там. Все для подарунків.
Ага, тут у вас... Ага, тут подарункова така полиця.
В мене є навіть, якщо треба, книги.
Клас.
Так. Тут, якщо мені дарують, є фужери на подарунки.
Клієнт.
Там різне.
Ага, так, зрозуміло. Тут такий бар з подарунками.
Да. Це російська, але дуже класна книга.
Я якраз...
Я її прочитала була за один день, вона дуже, до речі, оригінальна. На рахунок того, якщо ти хочеш бути сервісним. То я тут так склала, коли мені щось потрібно, то я така спеціальна.
Класно. Угу. Так, перевіряємо далі.
Так.
Тут такі більш, так, канцелярські в такому форматі.
Різне, бачите, в жінки може бути і свічки, і можуть бути розпорядження, і можуть бути сувенірна якась продукція, так що...
Так, тут у вас теж бачу, є ароматизовані, так?
Так.
Ви любите цей.
Я люблю, да, ми зараз теж підбираємо аромат для офісу.
Угу. Це ви цим дуже так, як то кажуть, хворієте, так?
Ну, люблю, коли приємно, якийсь має відтінок, як кожна людина, колега, має якийсь такий свій
<laughs> Щоб було. Угу. Шлейф.
шлейф. <laughs>
<laughs> Так, дивіться, тут парочка солодка, це, я так розумію, ви і чоловік.
Так, це подарували йому на день народження наша кума, а якось я собі адаптувала в кабінет.
Вгадала?
Ну, не буду їх двох розділяти, одного туди, одну сюди, а все-таки пара. Ну, а оці медальки нам подарував Ілля Новіков, наш тренер, який ментор нас як керівників.
Ага.
І коли ми проводили стратегічну сесію як власники, то от він нам подарував такі шеврони економічного фронту.
Класно, оригінально. Ці ляльки такі.
Да, тут, бачите, теж проводився футбольний Турнір з Лікою. Ну, от я хлопцеві таку медаль повісила теж.
Так, фотографія, звичайно, що це дуже така сімейна, гарна фотографія.
Так.
Це у вас фотосесія нещодавно, так, я розумію?
Так, це давно подарований подарунок моєму чоловікові. І ми через війну ніяк не могли зробити цю фотосесію, але все-таки я йому кажу, слухай, ну для роботи нам треба фото, давай. Ну, а потім фотограф вже й мене запросив, то ми зробили такі символічні фото.
Так, ще бачу, у вас тут змінне взуття, так?
Так.
<laughs> Це у вас постійно вони тут? Чи ви змінюєте їх?
Так, тому що поки що, якщо ви бачили, в нас тільки облаштовують бруківку, а каблуки не витримують щебню, то я вирішила, а коли мені треба швидко пролетіти по території, то от ці капці дуже допомагають для зручності. І вони постійні жителі мого кабінету.
Ага, це ви якби.
Я перевзуваюся, коли отак прийду на каблуках, то цілий день не люблю на каблуках ходити, то було таке, що навіть в них і поїхала додому.
Угу. А ви часто на підборах зазвичай?
Останнім часом люблю підбори. Ви знаєте, мені здається, вони більше так підтягують, роблять фігуру більш стройною і впевненості. Навіть інколи люблю послухати, коли хтось іде, або коли я йду, як звучать підбори.
<laughs> Круто. Так, відчиняйте ще ці ваші потаємні шухляди.
Так.
Тут у вас.
Ну, це для нашої кавоварки тут посуд для чаю, для гостей.
Ага, для гостей, так, теж?
Для мене, для гостей.
Угу.
Тут така
Лікувальна.
шпайс.
<laughs>
Чай, бо я дуже люблю ромашковий чай, кава, вітаміни, цукор так для мебелі.
Ага.
Ну, а тут така підпільна жіноча тумбочка.
Печиво це таке.
Да, подарунки, хто мені дарить щось солодке, воно ось сюди йде, потім відкривається для колективу, для гостей, то якось так.
Круто. Кажу, такі потаємні шухляди для мене таке випробування. Як їх відчинити, аби потрапити? <laughs> Зрозуміло.
Я, в принципі, не робила нічого для когось. Я дивлюся, що би мені було зручно.
Можна я собі налью водички, до речі?
Звичайно.
Якраз у вас завжди є у вас вода, так? І саме з лимоном.
У нас фільтрована вода. Ми спеціально зробили для того, щоб працівники пили очищену фільтровану воду. Всюди є кулери, де дальні кабінети, і в нас тече така чиста. Ми періодично обслуговуємо ці системи, тому що цілими днями ми дуже багато води п'ємо. І насправді лимон – це не тому, що ви приїхали до нас в гості, а це мій чоловік таку традицію собі ввів.
Давайте за гарну зустріч. <laughs> Так.
<laughs> Лимонна вода.
Лимон обов'язково, так? Мені так подобаються, слухайте, ваші шафи, вони такі приховані, ніби в них нічого немає, але відкриваєш, <laughs> і там багато чого.
Так. І там багато. Тут нема, взагалі я не хотіла шафу для одягу. Перше, вона би нагружала, і тому я собі придумала, що буде отака Вішалка, да?
На вашу думку, взагалі, от що вам не подобається, коли в кабінетах? От коли вас відштовхує щось, так бачили коли?
Мені здається, темні кабінети, знаєте, отакі класичні, напевно, або в мене асоціація, ці такі директорські, прокурені отакі кабінети, штори, та.
Штори, коли такі висять.
Мені здається, зараз сучасні нові кабінети, вони більш просторі, і ти там легше почуваєшся. Або воно, знаєте що, диктує стиль керування колись, і зараз це зовсім, мені здається, різні стилі керування компаніями, взагалі управління, і тому навіть самі кабінети мають відтінок от цих змін в управлінні.
Дивіться, Ліка Комфорт, вона диктує кліматичний ринок не тільки, я думаю, вже на Закарпатті, а вже і за межами десь, так, має вплив. І дуже реально тут у вас такий клімат аж сприятливий. І давайте перевіримо ще інші ваші кабінети вже, оскільки ми вже тут, то цікаво.
Супер. Да, до речі, бачите, навіть не чути, що працює кондиціонер і беззвучний.
Беззвучний.
Дивіться, за рахунок того, що він фрі, має дуже багато маленьких таких отворів, розсіюється холодне повітря, і ми з вами не простудимося.
Взагалі, дуже класно.
Да.
Дбаємо про здоров'я.
А взимку тут навіть датчик показує потім, що тут відбувається, тому так. Ось ще один наш колега.
З ними підтримуємо контакт. О, привіт, привіт! Сергій Іванович, так, наскільки я не помиляюся?
Да, це наш Сергій Іванович.
Це ваш Нобель, іншими словами, так, у нього ще кличка.
Нобель. А він на роботі Сергій Іванович, це наш антидепресант колективний.
Антидепресант, це ваш домашній, так?
Так, але за рахунок того, що діти вчаться, і коли старша у нас працювала тут офлайн, то він з нею привчився ходити на роботу, вже всі звикли, він у нас герой сторіс наших соцмереж, і навіть ми помітили, що лайків збирає дуже багато.
Улюбленець.
Охороняє нас, якщо хтось посторонній приходить, знає, в кого є в шуфлядах смаколики, все знає.
Угу. <laughs> Знає, кого де підловити можна на смачненькому.
Та. На нарадах сидить.
Угу. Тут у вас якби основний такий великий офіс, так, де переважно працюють ваші колеги. Тут, бачу, проводите і наради якісь такі мінімальні, так?
І наради, і перегляд фільмів можемо, і тімбілдинг. У нас є екран, проектор і навіть бактерицидна лампа, яку включаємо, коли потім починається сезон захворювань, все рівно очищуємо ще додатково, нейтралізуємо віруси, які можуть розповсюджуватися в офісах.
Ага, є.
Хоча в нас і вентиляція зроблена, бачите.
А ще мені цікаво, чому такі перегородки тут у ваших деяких колег? Не у всіх, хочу помітити, а тільки у <laughs> обраних.
Це не, чому вони обрані? Тому що це дівчина, яка кол-центр, яка приймає найбільше дзвінків за цілий день і дуже багато відповідає. І щоб не мішати іншим колегам, воно якби трошки стримує звук, ніби.
Це як шумоізоляція якась така, так?
Так, і так само там, так.
І так само в тому куточку.
Цікаво придумали, молодці. Оригінальне рішення таке дизайнерське. Добре, такий у вас тут коридорчик, який ви ще плануєте, я так розумію.
Да, тут у нас історія, напевно, буде, не знаю, <laughs> думаю, що так.
Так, ідемо в ваш основний, так, теж шоурум.
Да. Там шоурум такий ще до шоурум.
Тут теж просторе таке приміщення.
Воно тільки ще не готове.
В процесі, так, воно у вас ще?
Так, так.
Угу.
Ми вас запросимо потім на відкриття і побачите вже це.
Класно, класно.
Тут теж відчуваєте прохолоду?
Тут прохолода є, так, але вона така якась ніжна, незвична.
Ніжна, незвична, правда? Ну ми ж знаємо, які кондиціонери. <laughs> І те, що ми рекомендуємо людям, зазвичай вибирати те, що комфортно для дітей в офісах, в спальнях. І рекомендуємо, і зараз наші виробники мають багато варіантів, що можна використовувати для комфортного клімату.
Угу. Тут ви проводите переважно нараду, вам достатньо цього, в принципі, залу, так?
Вже недостатньо. Ви знаєте, він вже нам малий, інколи нам треба так.
Вже недостатньо. Можемо присісти, відпочити. На підборах важко стояти.
Так, так. Ми виводимо сюди на екран потім наші справи, коли треба, щоб всі загально розглядають. Нещодавно ми розробляли електронний каталог, то всі приймали участь. Не одноосібно це робиться, а останнім часом дуже багато рішень взагалі приймається колективно. І дуже багато креативних ідей подають працівники і приймають участь в робочих групах, в розробках регламентів, стандартів, реклами і всього іншого.
Нічого зайвого, розумієте, нема такого обставленого дуже багато, ну, тобто, щоб воно собі щось стисло, так. Я думаю, що ви над цим теж десь собі працюєте.
А ви знаєте, це те, що коли от, напевно, накладається оця моя любов до відсутності хаосу. У мене навіть вдома немає, щоб речі там довгий час лежали не на тому місці. Ну, там вони можуть тимчасово лежати так, не на своїх місцях, але зазвичай книги там на поличках, одяг в шафі.
Угу. Все має своє місце, серйозно.
Так. Ну, от я люблю. І плюс за цим потім треба доглядати. І, як каже моя психологиня, і взагалі, якщо читати літературу, то чим чистіший простір біля тебе, або коли ти вичищаєш простір, викидаєш лишнє, то ти очищуєш щось в голові, в мисленні.
До речі, вдома у вас є кабінет?
Ні, я так хотіла.
Нема. І слава Богу, хотіли?
Да, бо інколи, ви знаєте, да, інколи хочеться усамітнитися, і все рівно всі кімнати, у дітей є свої кімнати, а в нас з чоловіком все рівно спальня – це на двох.
Серйозно хотіли? Усамітнитися хочеться?
А загальні кімнати – це для всіх, кухня, все рівно вона загальна. Да? <laughs> Я можу усамітнитися тоді, коли не потрібно, коли нікому не хочеться допомогти.
Ванна!
Тоді ти можеш усамітнитися на кухні, але кабінет, мені завжди здавалося, для чого людям кабінет, але вдома, мені здається, інколи Ну, особливо, якщо ти маєш таку професію, яка має за собою кабінет. А можливо, це би міг бути і якийсь зимній садочок.
Якщо брати взагалі так кабінетну нашу розмову, то що плануєте взагалі от в найближчі плани, можливо, кабінети розширювати, змінювати, вдосконалювати? Що у вас тепер у планах таке основне?
Ну, ми хочемо, по-перше, відкрити наш шоурум, який був задуманий. Він був не на часі, тому що почалася війна, і у нас була задача допомогти нашим колегам зберігати товар, і ми надали їм приміщення. Потім була задача перейти офісу сюди і переробити свої процеси під ці умови. А зараз ми хочемо зробити шоурум, де буде дуже багато виставлено того, що в нас є на складах, а клієнти не бачать. А ми почали, як я казала, займатися імпортом. Це теж, знаєте, завдячуючи війні, так погано говорити, але воно чомусь так склалося, що під час дало поштовх, так.
Дало поштовх і все. Угу.
І ви знаєте, що ми вже роками любимо в кліматичну галузь вносити зміни і покращення, покращувати стандарти. І от нам дуже подобається, особливо моєму бізнес-партнеру, коли монтажі здійснюються естетично, коли це з якісним інструментом, тобто коли якісна кліматична техніка. І от нам захотілося це покращувати ці стандарти, завдячуючи тому, що ми будемо постачати розхідні матеріали. Ми і так продавали гуртом, але тільки кліматичну техніку і трошечки розхідників. А зараз у нас вже досить широкий асортимент, можна подивитися в TikTok. Маємо ще трошечки території, але поки йде війна, ми не знаємо, як планувати, тому да.
Звичайно, не знаємо, що буде завтра. Олена Вікторівна, дякую вам, дуже так гарно, у вас тут затишно. Реально, знаєте, я хотіла ще як вас назвати <laughs> синоптик, тому що ніхто, крім вас, мабуть, не знає, яка буде погода в найближчі місяці, тому що найбільше контролюєте цей клімат саме ви, оскільки ви так займаєтеся цими системами вентиляції, кондиціонування, воно все залежить і, звичайно, що від цього залежить ваш бізнес, так?
А я знаю.
Я вам дякую дуже за запрошення, за таку цікаву екскурсію всіма вашими кабінетами, так, тому що ми не обмежились лише одним. Я вам бажаю втілення ваших задумів, щоб ви створювали такий же клімат сприятливий на Закарпатті і поза його межами, як і робите, прогресувати. І, звичайно, що ділитися своїм досвідом з іншими, тому що у вас його вже предостатньо і справді ви вмієте це робити. Тому я вам бажаю успіхів і процвітання.
Дякую.
Дякую вам. До зустрічі. Сподіваюся, ми ще побачимося.
Дякую.
До побачення.
До побачення. Що там? Ручки мало?